Я в свою чергу хочу привітати вас всіх з тим, що ми згадуємо таке велике свято, те, що народився Ісус Христос, приходив на цю землю, Христос народився. І те, що я хочу сьогодні сказати, читати місце Божого Слова, щоб ми про щось згадали. І Біблія нам немало, і Старий Заповіт, і Новий Заповіт такого слова дає про те, щоб про щось згадати. І апостоли <clears throat> казали, Петро особливо, що я хочу вам щось нагадати, щоб ви пам'ятали, збуджую вашу думку. І сам Ісус Христос, коли проповідав, казав, згадайте, правда, згадайте жінку Лотову. І Старий Заповіт є <clears throat> багато такими, коли особливо про вихід синів Ізраїлевих, коли Мойсей дає повторення закону в пустині, багато він чого Ізраїлю каже нагадати. І в Новому Заповіті апостол Павло до Тимофія каже таке слово: пам'ятай про Ісуса. І сьогодні ми би сказали, то ми ж, хто з віруючих не буде пам'ятати про Ісуса. Але про ці слова він каже, щоб глибше щось подумати. І у посланні до Ефесян є таке слово, я не буду глибоко на цій думці зупинятися, але хочу, щоб ми пам'ятали, що як в Старому Заповіті було написано, згадайте, з якого ось цього рова витягнув Господь. Згадайте, звідки ви висічені, Господь говорить до народу свого Ізраїля. І тут апостол Павло каже, пам'ятайте, що ви колись були погане, що ви колись були, не мали ніякого відношення до Божих заповітів, що ви колись були безбожники на світі, що ви колись були в гріхах, в необрізанні тіла вашого, виконували волю думок і тіла, і по природі були дітьми гніву, як сьогодні інші люди. Це він каже до людей, які щось отримали. Каже, згадайте про це. Для чого? Щоб оцінити те, що ви маєте сьогодні. І ми, церква дуже часто робить, ми знаємо, так ми раз в місяць, бувало і частіше, ми робили, що робили? Згадували. Ми згадували про те, як Ісус вмирав за нас.
Ми згадували, тому що це є дуже важливо, тому що це є дуже потрібно для нашого духа, згадувати про те, якою ціною нам дарується життя вічне і спасіння нашої душі, яка ціна за це заплачена. І в Старому Заповіті Господь говорив до народу свого: згадай, як ти проходив цю пустиню, згадай, як тобі там тяжко було, згадай, як там води не було, згадай, як ти там проблеми різні були, скорпіони, змії, пустеля, згадай, і каже, і одежа твоя не знищувалася, і нога твоя не впухала. Господь був з тобою, згадай про ці дні. І Господь каже, що про це пам'ятати. Я би хотів теж, щоб ми про щось пам'ятали. І думку, яку я хочу нам донести, і буду читати один приклад зі Старого Заповіту, тому що люди або про добро Боже, яке Бог вчинив нам через людей, ось ця основна думка, яку я хочу на ній сьогодні зосередитися. Про добро, яке Бог вчинив нам через людей. Це різні люди. Це різні люди. Це в першу чергу батьки нам чинили добро. Вони нам чинили добро. Так, в когось вони різні були, в когось краще, в когось не дуже, і кожен переглядає, але вони були батьки, вони піклувались про нас. І Господь заповів шанувати батьків. І Господь заповів пам'ятати про них, піклуватись про них, коли вони в старості будуть. Згадати про це, згадати про, хто є вже народжений згори, про церкву. Пам'ятати про церкву, як вона піклувалась, як вона виховувала, як вона де з кимсь дуже довго нянчилась, де про кого дуже довго треба було молитись, щоб видерти з цього світу, щоб видерти з цього болота, щоб очиститись. І це був довгий процес. Так, не в кожного є такий довгий. В когось людина прийшла в церкву, нікому не створює ніяких проблем, живе собі, славить Бога, служить на своєму місці, якщо ми чули це слово. А з кимось не так. А з кимось не так, а з кимось труднощі можуть бути роками. І Бог хоче, щоб ми про це пам'ятали, про піклування Боже через людей, яких Бог дав нам у нашому житті. Ось це, що я хочу донести, ми будемо читати Боже Слово, це є з Старого Заповіту книга Хронік, друга книга Хронік, З 24 розділу і будемо читати, вже читати з 17-го вірша, але перед тим ця мова йде про царя Йоаша. Ось такий був в Юдеї, були ізраїльські царі, були юдейські царі, це з юдейського царства цар Йоаш. Так по-простенькому, щоб не заглиблюватись в його родовід, це був внук Йосафата. Йосафат – це був благочестивий цар, благочестивий. Але він робив помилки в своєму житті. Він робив помилки в своєму житті. Він посвоячився з нечестивим царем Ахавом, який був в сусідньому царстві ізраїльському. Він посвоячився, він віддавав своїх синів і брав від нього дочок. Він посвоячився. І ось народився в нього син, який був вже наполовину з Ахавового дому. Він був зять Ахава. І ось цей Йоаш – це його син. І коли там, по волі Божій ставалися такі, Бог помсту давав на Ахавів дім, і це зачепило і синів Йосафатових. І ось цей батько Йоаша помер, а мати цього його батька, Аталія, вона була від ізраїльських царів дочка, вона, можна сказати, заволоділа краєм. І вона винищила все царське насіння. І ось Йоаш був маленькою дитиною. І його сестра разом з нянькою якось сховала, коли винищувалися, коли проходила та чистка, вбивали всіх царських синів. І ось цей маленький Йоаш, він переховувався в Домі Божому 6 років. 6 років там був священник Єгоада, він це все приховував, щоб та Аталія там не знайшла, тому що вона правила краєм в цей час. І пройшов час, пройшли 6 років, Єгоада зміцнився, він покликав до себе там воєначальників, і вони цього Йоаша, цього молодого, молодого хлопця, 7 років йому було. 7 років йому було, коли він зацарював. Вони ось цього хлопчика возвели на помост, поклали на нього ці всі атрибути царства і проголосили: хай живе цар. І ось зацарював Йоаш. І написано, що він довго царював, довго жив, 42 роки. І успішне його було життя, царювання, коли жив ось цей священник Єгояда. Ми розуміємо, що він йому був як батько, він піклувався про нього, він взяв для нього жінок.
Він, можна сказати, залучив його до служіння цього храмового. Так, він не був священником, але він наглядав, там храм направляли, там збирали ці кошти, там все правильно було, все устрій був, і служіння було Господеві. Але написано, що постарів Єгояда, і він помер. І при житті Єгояди завжди ось це служіння в Домі Божому, як заповів був Бог через Мойсея, звершувалося. І ось ми будемо читати, що відбулося далі. Ще раз нагадую, 24 розділ, друга книга Хронік, 17 вірша. «А по Єгоядиній смерті прийшли князі Юдині і поклонилися цареві. Тоді цар їх послухав. І покинули вони дім Господа, Бога своїх батьків, та й служили Астартам та божкам. І був Божий гнів на Юду та на Єрусалим за цю їхню провину. І послав він мужів, і послав він між них пророків, щоб привернути їх до Господа. І вони свідчили проти них, та ті не слухались. А Дух Господній огорнув Захарія, сина священника Єгояди, і він став перед народом та й сказав до них: так сказав Бог, чому ви переступаєте Господні заповіти? Ви не матимете успіху, бо ви покинули Господа, то й Він покинув вас. І змовилися вони на нього, і закидали його камінням з царського наказу в подвір'ї Господнього дому. І не пам'ятав цар Йоаш тієї милості, яку зробив був із ним батько того, Єгояда, але вбив сина його. Але вбив сина його. І далі вже, можна сказати, відповідь Божа не забарилась. Пройшов деякий час, з невеликим військом прийшли сиріяни, повбивали всіх тих князів, над ним звершили суд, в муках страшних, в болях його залишили. І після того, як сиріяни відійшли, то змовилися на нього його слуги і його вбили. Ось таке печальне закінчення було цього царя. І я хочу звернути увагу ось на ці слова. <clears throat> Він не пам'ятав тієї милості.
Це є історія, яка там була тисячі років. Але вона може говорити в наше серце, вона може говорити в наше життя. Я, роздумуючи над тою історією, промотував своє життя. Воно було у мене, я дякую Богу, що прийшов Ісус в моє життя. Але навіть слідування за Господом було непросте. Чому? Тому що Господь мене витягнув з глибокого болота. І щоб з нього очистити, треба було довгий процес. І Господь в моє життя дав прекрасних людей. Батьків дав, маму, я свого батька не знаю, хоча він десь ще живий. Жінки батьків, дружину, дітей, церкву, служителів, прекрасних служителів, які, коли мені ще було набагато років менше, ніж зараз, нянчились зі мною, молились за мене, наставляли мене, терпіли мене. Я за це безмежно дякую Богові, за всіх людей, якими Він мене окружив. І сьогодні за всіх людей церкві, служителів, друзів, яких мені дав. І я хочу, щоб ми про це згадали. Щоб ми про це згадали, щоб ми не були, як цей чоловік Йоаш. Він вмів прийняти це добродійство. Так, він виховувався, він проживав 6 років в Домі Божому. Це як каже Слово Боже, навіть, що навіть і ласточка собі в Домі Божому гніздо робить. Це прекрасно в Домі Божому, він там жив, переховувався. Потім виховувався у прекрасного чоловіка, це священник, це чоловік, який Бога знав, який передавав йому ось цю любов до Бога, це служіння Богові, і він це все впитував. Але, на жаль, прийшов час, коли, я не знаю причин, нам Біблія про це не пояснює, чому цей чоловік такий став. Він ж виховувався в такому прекрасному місці, він таких прекрасних людей мав. Ну чому він такий став? Чому от прийшли князі, і цар їх послухав? І не добро вони принесли, не добро сказали, а прийшли і наговорили, щоб відступити від Бога. Мода завжди була у всіх віків, всі часи. Мода на якісь нові служіння, якісь нові виклики, нові боги, воно завжди було. І цар чомусь їх послухав.
І відхилився від Бога, відхилився Богу служити. Чомусь послухав, чомусь пішов за іншими богами, ті Ваали, Астарти, які були на той час в тій місцевості. Чомусь там не бачили перспективу. Я не знаю чому. І сьогодні настає такий час, коли молоді люди, чи вже старші, коли вже людина десь утвердилась в Господі, десь коли вона вже має якесь своє служіння, десь коли вона вже щось знає, десь коли вона щось вже може, як то може вже ось ті, що колись мене вчили, колись мене виховували, та що їхнє слово, та який то вже авторитет, та от я. Десь щось таке з тим царем сталося. Щось таке сталося, він себе вже відчув аж таким же царем. Аж таким царем, що він послухав неправди, послухав, як колись подібну історію ми знаємо, правда, син Соломонів теж послухав молодих. Старших раду відкинув, а молодих послухав, правда. І не пам'ятав милості, не пам'ятав. І коли син цього Єгояди сказав, ви недобре робите, то із наказу царя, чуєте, із наказу він був каменований. Це жахливо. Тому, як висновок, я хочу зробити, щоб ми пам'ятали все добро, яке нам Бог дав через людей. І це добро є навіть тоді, коли нам щось кажуть, недобре ти робиш, братику чи сестричко. І через когось з Божих людей, чи навіть з батьків, чи з церкви, чи служителів, хтось може робити зауваження, щоб серце не стало тверде, як ось цього Йоаша. Тому що бачимо, який страшний і печальний його був кінець. Чомусь так є, що люди схильні забувати про добро, яке зробив Бог через людей. Так, є такий момент, де Бог якось прямо втручується в наше життя, вириває з нас цього болота, але дуже часто Бог робить через людей тоді. Тому пам'ятаємо всі ці милості Божі, ті ласки Божі, які Господь зробив нам в нашому житті через різних людей, чи то рідних нам по тілу, чи то рідних нам по духу, через церкву. Хай Господу буде слава навіки. Амінь.